Усім привіт! З вами Artemio тридцять Roblox. Сьогодні ми граємо в гру в кальмара три. Но будемо стрибати. Це дуже важко. Е, під цим відео, щоб я вам, щоб я е, зміг, тоді ставте лайки, підписуйтесь, пишіть в коментарях, жміть на дзвіночок. Е, так, так, і щоб ви не вмерли, е, їжте їжу. Вона дуже потрібна.
Для вас.
Тоді ми поїхали. Так, чекаємо. А, ще двадцять, двадцять сім секунд. Так. Це вимикаємо. Пум-пум-пум-пум-пум-пум. Боже мій! А! Чому я вмер? Боже мій. Все, починаємо гру. Боже, боже, боже. О, ні. Ні. Ва! Чому? Чому, чому я дуже... А, чому я так тихо ходив? Чому? Якщо ви не, не пом... я, якщо ви не знаєте, ставте лайки. Я, я сам не знаю чому. Це, це що? А. Це за гравцями і, е, стежити. Ну так. Ну що, у всі гравці чотириста п'ятдесят шість? Що? Е, так. Так. І ще сорок секунд.
Оп. О! Він дуже встигає. Він встигає. Ні, він. Він здох. Боже мій. Це боже мій. Все, далі ми граємо.
다섯 번째 게임에 오신 참가자 여러분을
О! Ми граємо далі.
줄넘기, 줄넘기입니다. 참가자들은 제한 시간 이십 분 안에 돌아가는 줄을 넘고 다리를 건너 반대편에 도착하면 통과.
Так. <laughs>
이제 게임을
О, боже мій, це що? Я не можу йти. Тому що я, я упаду. Що в мене лагає все? Щось зависло в мене. Так, потихіше. О, чому? Це що? Так, будемо в- от оце грати. Ми пограли, пострибали. Будемо тепер стекляний міст проходити. проходити. Це все вже важко. Боже мій! Я не хочу вмирати. Мій челендж — це пройти якусь гру. Гру. Коротше, якщо я тут не зможу пройти три, два рази або три, я, я піду грати в. Е, я піду грати в Мінгл. Якщо я не зможу пройти, то я програв. Якщо я зможу якусь одну гру пройти, то я, я перемог. О, Так. А, все. А, а хто ще є? А, все. Боже мій! Так. Тут є на українському мову. На українському є. Ой, ой. Так. Потрібно українську мову. Ло... Ну, що, немає українською мовою? Добре. Тоді ставимо англійську. Англійська мова. Я тепер на англійському мові. Ой, боже. Так, мені не... Ні, я не програю тут. Що? Так можна? А! Ні, я програв перший раз. Що це? Так, друзі. Е, потрібно нам пройти гру. Якщо вам також... Так, та ставте лайки. Друзі, якщо хочете зі мною пограти в Гру в кальмара, то во мій нік. Все. Так, все є. Оце мій нік. О, сюди. От, це мій нік. Е, пишіть мій нік і кидайте мене в друзі. Будемо грати усі разом в у Brookhaven або е, Dead Rails. А, все. Це другий раз, якщо не пройду, я граю останню гру. Я на все. Я на все. Я на все грати. Я на... Я, я зможу пройти. Боже мій. Коли мені туди перекинуть. Я плеєр дев'ятнадцять. Я гравець дев'ятнадцять. Так, так. О, ні. Так, типу я... Я отак заходжу.
Я зміг. Я зміг. Я зміг.
Боже мій! Як він це? Як? Як? А! Ой, я чуть не, я чуть не вмер. Ні! Все! Все!
Все, остання гра.
Three, two, one, zero.
Все. Що? Ми повинні за... Отак ми повинні грати. Ки... Я не зміг. У, я гравець. Так. Я буду так ходити. Якщо він сюди поїде, то сюди. А! Що? Що він не рухається? Не рухається чомусь. О! О! Потрібно біжати.
Four,
Три. А. А, вот! Ні!
ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Ні! О, ні! Ні! Я програв! Отак. Як? О, ні. Раунд. Потрібно чотири раунда.
Five,
Ой. Як вийде? А! Як?
ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Все, все. Як? Уже я не хочу заглядувати за ними. О! Усе.
А. Все, далі я. Перший, я, перший раз не зміг, а другий я зможу. Потрібно бути е, з ними. Бу... Потрібно рядом з ними. Всього п'ять раундів. Боже мій, боже мій! Я не... Я не програю. Eight, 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 eight. Потрібно біжати. А! Ні, ні. Ну ні. Я не про... Я програв.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Я не програю. Все. Кого вб'ють? А, усіх? Ні. А! А! Ой. Так, друзі, сьогодні я програв. В якомусь челенджі я переможу. Дякую за перегляди, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть в коментарях, жміть на дзвіночок. Усім до побачення. Бау!